Нещодавно з'явилися батареї, що випускаються американською компанією A123 Systems, звідки й пішла їхня популярна назва А123. Вони є розвитком напрямку літій-полімерів та у своїй основі мають хімічну формулу ферофосфат літію. Завдяки цій формулі вони отримали багато альтернативних назв: літій-фосфат, літій-ферум, літій-фосфати тощо. Дані батареї виявилися на перший погляд просто знахідкою, невибагливі, стійкі до ударів, довгоживучі, невибагливі до частого збалансування, не бояться помірних перезаряджень і глибоких розряджень, віддають великі струми і, головне, штатно допускають дуже швидку зарядку за 15-20 хвилин, що в польових умовах просто неоціненно. Однак і тут не обійшлось без недоліків. Обмежений заряд ємностей на виході лише 2300 мАч, більша порівняно з літій-полімерними вага, низька напруга на банку і досить велика його просадка під навантаженням. Якби не це, вони могли б зайняти нішу літій-полімерних батарей. Загальна інформація про заряджання акумуляторної батареї. При проведенні підготовки до польоту необхідно забезпечити літак достатньою кількістю заряджених акумуляторних батарей. Під час планування польотного завдання стає відомим кількість та час виконання польотів. Необхідно забезпечити літак зарядженими акумуляторними батареями для виконання кількості польотів на один більше, ніж планується. Зарядка батарей виконується за допомогою зарядного пристрою, який входить до складу інструментів та приладдя безпілотної літальної станції.
Режим зарядки акумуляторних батарей має відповідати параметрам, вказаним на їх корпусі. Батарея літій-полімерного або літій-іонного електричного процесу, який визначає номінальну напругу заряду розряду, повний заряд 4,2 вольта на кожну банку, номінальна напруга 3,7 вольт, номінальна припустима напруга розряду 3,3 вольт. Заряд понад 4,2 вольта та розряд нижче 3,4 вольта на банку призводять до зменшення ресурсу батареї. Струм в міліамперах має дорівнювати ємності батареї в міліамперах на годину. Автоматичний зарядний пристрій, що входить до складу безпілотної літальної станції, забезпечує автоматичне регулювання напруги та струму зарядки за двохфазним циклом старий струм, стара напруга. Зарядний пристрій забезпечує автоматичне балансування, вирівнювання напруги комірок батареї. При зарядці батареї обов'язково використання балансуючого кабелю батареї, який має бути підключений до відповідного роз'єму зарядного пристрою. Акумуляторна батарея є джерелом підвищеної пожежонебезпеки, тому вони мають зберігатися у негорючих контейнерах.